Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хотіла похвалитися вам такою неочікуваною покупкою і навіть для себе. Як хто дивиться моє відео, знає, що я вже в цьому році майже закупилась насінням на цей сезон. Ще мені не вистачає помідорів, огірків не вистачало і пізньої капусти. Хоча я вже одну пачечку брала, але ж шукала я капусту агресор. Досить багато чула я в минулому році про цю капусту, дуже її вже хвалять і мені дуже хотілося її спробувати. В магазині одному я питала про неї насінневому, де я скупляюся досить часто, одна насінинка чотири п'ятдесят. Ну, я вам скажу, трошки колиться. Ну, як для себе, то, е, знаючи, що буде гарний урожай, то можна взяти, звісно. Ну, що я хочу сказати, це те, що я сьогодні зайшла в Аврору і виходжу. Як ви знаєте, багатенько ем, зараз уже стоїть на дворі людей, які торгують ось так просто на винос е, насіння, я кажу, на розкладушках. І звернула увагу, там продають таке насіннячко. Я підійшла, я була сама, якби я була з Вовою, я б не підійшла. І мене привернула увагу ось такі пачечки, написано голландське насіння. Перше, що я побачила, це ось таку капусту агресор. Я дуже здивувалася, тому що я ніде її не бачила в ось таких пачках, ні на яких розкладушках, а підходжу я майже до всіх, що є. Мені дуже цікаво, мені все хочеться його взяти, все скупити, хоча воно все не потрібно. Ну, така у мене душа, руки <laughs> загребущі, як то кажеться. І я ж у неї питаю, в яку ціну ось це насіння? І що вона мені відповідає, ця продавчиня, п'ятнадцять гривень. Мене аж оболванило трошечки, ви знаєте? Тому що, ну, є різниця, правда, тут п'ять грамів в оцій пачечці і одна насінина чотири п'ятдесят. Я так подивилась, покрутилася, кажу, чи це дійсно голландське насіння? Вона каже, да, я не обдурюю вас туди-сюди. Думаю, ну що робить? Візьму дві пачки цього насіння, п'ятнадцять та п'ятнадцять, тридцять, ну що я збіднію на тридцять гривень, а попробую, а може і непогано. І ось такі були насіння огірків, я не знаю, там ще якісь були, оцей Чайковський, ніколи не бачила, не брала, не чула про них. Директор чула, що непогані, тож взяла я директор.
Ось таку пачечку і одну пачечку Чайковського. Не знаю, друзі, надурили мене чи не надурили. Ну, можливо, ця жіночка, вона й сама не знає, так як, можливо, на хазяїна вона працює, можливо, і вона сама не знає, яке воно точно. Продає собі та й продає, всі на чомусь заробляють гроші. Ну, а я перевірю, буду мати досвід, як то кажеться. Пишеться ось тут на російській тільки мові. Розказується, оце у нас без бджілок запилюється, самозапильний. О, я тут все перечитала, семена із Голландії пишеться, ну не знаю. Тут три грама, друзі, ну я відкрила насіння, приїхала додому, вже ж мене так цікавило, так кортіло мені. Насіння оброблене. Оброблене тут сімдесят огірочків. Перевірила насіння капусти, насіння капусти також оброблене. Я порахувала навіть, висипала на листочок зубочисткою перед цей, шорхала його сто дев'яносто штук. Це навіть без таких, знаєте, карявеньких там. Ну, не знаю, не знаю, друзі. Будемо дивитися, будемо пробувати, посадю, подивлюся на помилках, як то кажеться, учиться, а може воно і справді, а може і ні, може ви щось знаєте про цю фірму чи про таке насіння. Пишіть щось мені. Будемо пробувати, як то кажеться. І ще взяла ось такі. Потім зайшла ж я в магазин, який я скупляюся, це недалеко, а бачу, дівчата там стоять на перекурі на дворі. А я йду та щось бурчу сама до себе, підходжу до них, вітаюся, бо вони знають, так, приміром, мене в лице, вже ж я не один раз була останнім часом. <laughs> Та й кажу, що оце ось так і так, купила ось таке ж насіннячко. Вони кажуть, а ну-ка ж показуйте. Та ні, не може бути, голландське насіння не таке, чого таке дешеве, воно ж там розтаможку проходить. Ну, не знаю, кажу, дівчата, купила, буду пробувати. Ну, вони так <laughs> посміялися, ну, пробуйте, кажуть. Там теж схожі, до речі, пачки, вони показали, яке у них є, такі схожі пачки великі, білі, там щось теж оранжевим написано, але ж трошки не таке. І там відкривають вони ту пачку, і в пачці маленьких багато таких, знаєте, зіп-пакетиків по десять штучок. Ну, оце вони показують, що голландське насіння. Не знаю. Друзі, як буде? Може буде так, знаєте, як купи, скупий, кажуть, плата двічі. Можливо, посадю, нічого не буде, та буду ще пересаджувати. Ну, я брала і польське, брала і ще голландське, спра... ну, справжнє насіння, можливо, воно таке саме справжнє, як і це.
І звичайні огірки є. Щось іще візьму, бо, знаєте, насіння багато не буває. Щось залишиться на той рік, а так як частенько щось не сходить у нас, о, треба його пересіяти, а кожного разу в місто не поїдеш, це заправить машину або ж найнять машину, до нас приїжджає один раз в тиждень, ну це ж так, чекати треба, а воно по погоді може треба там дивитися, то хай буде з запасом, не так воно вже там і дорого, якщо то щось залишиться на наступний рік. Ну, огірочки ще щось будемо, ще мені і помідори ще треба. Так, взяла ось таку петунію одну, щось мені в цьому році захотілося петунію посадити. Ну, тут десять гранул, оце їх тільки десять посадю і все, бо з петунією дуже багато мороки треба. Так як я помідори ж просто не буду садити, я буду в парники тільки сіяти. Вова там мені зробить парничок, я для себе посію <clears throat> і все, не хочу возитися з ними на підвіконні, немає місця, немає часу. Тож тільки баклажани і перець, друзі, хто не дивився попереднє відео, заходьте, дивіться, я там замочувала, розказувала, яке насіння буду садити. То взяла ось таких десять ампельної петунії штучок, попробую. І одну лобелію взяла, ось таку маленьку, ну це була остання лобелії. Хоча лобелія теж, вона ж якщо зійде, її тут багатенько буде. І ось такі, друзі, в мене були покупочки, не знаю. Якщо не обдурили, будемо з урожаєм. Все, друзі, до, до зустрічі в наступному відео. Не забувайте, заходьте, пишіть, лайкайте, підписуйтеся. Всім гарного настрою, всім всього найкращого, тримаємося, підтримуємо один одного. Всім до побачення.